Це букет з тюльпанів. Ну і ось такі квіточки, це були ними прикрашені просто вся наша кімната.
Сделать. Ты ее сейчас разделишь, у тебя будет две пиццы.
Я тут уже так его сложил.
Ну, попытайся достать.
Ни одной.
Воно настільки в мене отут залишилося, ця паралель, якщо в мене десь там щось не виходить, да, там, або ще щось, я так, це все, це все таке. Згадай метро, згадай, як було важко, згадай взагалі, як просто спустилася, а в тебе в руках документи на квартиру, а в іншому, що в мене було? У мене, на, у мене була одна ковдра, все.
Це наш зошит, в якому я вела всі записи, тобто, що ми робили з дітьми і хто був присутній.
У нас була така традиція, я запишу, а діти обов'язково зроблять наліпки. Тобто було таке, що наліпок забагато, тому ліпили їх по всім стінам, які тільки були поруч. Ти приходиш, давайте помалюємо. А дитинка, я не хочу малювати, я хочу в конструктор гратися. І я ото одна за всіх. Отут я ліплю з пластиліну, отут я малюю, а отам збираю конструктор, а там ми вчимо кольори, а там ми взагалі алгебру з геометрією проходимо. Я ніколи в житті не подумала, що я можу стільки всього. Але коли ти бачиш їх очі, які тепер не сірі і сумні, а які блищать, ото ти можеш гори звернути. Я там вмикала собі фільм, представляла, що я ось на цьому диванчику, у мене там телевізор працює, я, і я вдома, як раніше.
І?
Е, Гострий кут е, менший за дев'яносто градусів.
Є, добре. Зараз ми з вами вивчили трикутник дев'яносто градусів. Це його вид зараз.
Мені так хочеться обійняти, мені хочеться поговорити, там, попити чаю, як ми це там часто робили, збиралися там класом, пили чай там. Ну, цього дуже, дуже не вистачає. Я хочу їздити на роботу, я хочу, щоб на роботі в мене бігали учні по коридорам, і я виходила, діти тут бігати не можна, діти тут бігати не можна. От я за цим сумую.
У нас буде трикутничок А С і три відрізки. Складного немає нічого.